Мої вітання, шановні спінінгісти, і сьогодні у нас на огляді Yamaga Blanks Battle Whip два вісімдесят шість M L X. Але огляд на цього красунчика, на мою думку, неможливо починати, на мить не поринувши в історію цього вже культового японського бренду. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Yamaga Blanks почала свою впевнену ходу на внутрішньому японському ринку і була настільки успішною в конкурентному середовищі, що вже в дві тисячі восьмому році вийшла на міжнародну арену, де й понині займає своє чільне місце. Деякі називають її королевою спінінгів, і трохи пізніше я спробую пояснити, за що саме бренд отримав таку високу оцінку. Взагалі, їх життєвий шлях, ясна річ, заслуговує цілого окремого відео, яке, можливо, я колись і реалізую, адже є певні фірмові риси, притаманні тільки їм. Вже навіть наявності власного повного циклу виробництва за виключенням співпраці з Fuji значно скорочує та водночас пришвидшує розробку та виготовлення. Вони чи не єдині, які все ще виробляються в країні вранішнього сонця і залишились вірними власним принципам. Усі їх культові серії, як Blue Current, Mebius чи Ballistic, об'єднує консерватизм. Ви не побачите на їх виробах кілограм золотих відінчеків та сувії маркетингових текстів. Більшість бланків є нешліфованими. Тут немає важкого люксу, якщо завгодно. І ось ця аскетичність та простота на фоні конкурентів декому може здатись гарною спробою здешевити продукт під егідою мінімалізму, але ні. Вони були такими ще до економічної кризи дві тисячі восьмого і залишаються вірними своєму креду, лаконічність та сувора досконалість. Втім, давайте вже, мабуть, повернемося до головного героя даного відео. Отже, друзі, у мене в руках знаходиться спінінг Battle Whip другої генерації вісімдесят шість M L X. І тут потрібно віддати належне компанії Fishing Stock, яка змогла домовитись з Yamaga Blanks про відродження легендарної серії в новому виконанні. І під новим виконанням я передусім маю на увазі новий карбон. Це B L C третьої генерації. Але для нас, безумовно, найважливіше інше. Ця лінійка створювалась саме для наших умов та видів риб. Ці спінінги можна сміливо називати надійними, оскільки кожна вершинка тестується на наявність браку в окремому порядку. І на цьому виробник ставить особливий наголос. Та й в цілому, враховуючи рівномірність кривизни вигину бланку, спінінг точно буде пробачати більшість ваших помилок. Ну і вже традиційно трішечки технічки для експертів. вісімдесят шоста довжина – це двісті шістдесят два сантиметри, тест чотири вісімнадцять і вага даного вудлища складає сто шість грамів. Формат огляду даної рубрики завжди починався з чохла. Але у мене, на жаль, його немає, тому й коментарів з цього приводу також.
Дію вісімдесят шостої я би назвав щось середнім між середньошвидкою та швидкою. Але не поспішайте з висновками щодо неджиговості. Інструмент прекрасно вантажиться на закиді і водночас таке явище, як паразитні коливання, у нього мінімальні. Характерною особливістю є те, що спінінг і внизу тесту не перетворюється на важіль і намагається увімкнутися навіть там. Це робить бойовий батіг другої генерації водночас і дуже комфортним, але це ж і створює певні труднощі для тих, хто розглядає його для лову судака. Ну і якщо ми вже почали говорити про ідеологічну направленість, то передусім, на мою думку, цей спінінг ідеально створений для лову щуки, окуня та білизни. Особисто у мене проблем з судаками не виникало. Однак для новоприбулих гостів каналу варто зазначити, що я принципово не ловлю на двійники, використовую їх вкрай рідко, і якщо таке трапляється, то обираю цей тип гачка з найменшою товщиною дроту. До речі, щодо новоприбулих, користуючись такою нагодою, закликаю вас підписатись на канал, якщо ви з невідомих причин ще чомусь цього не зробили. У багатьох рибалок, швидше за все, буде виникати запитання щодо оптимального вибору катушки для цього красунчика. На мою думку, катушка вагою двісті тридцять — двісті сорок грамів та розміру три тисячі по Shimano буде оптимальним вибором. Давайте декілька слів і про шнур. Я би не радив ставити вам на цей спінінг щось товще, ніж нуль шість за японською класифікацією, якщо, звісно, ви не плануєте грати більше в верхніх межах тесту. Якщо ж ваші рибалки це вісім, десять, дванадцять грамів, то, безумовно, ширший спектр позитивних вражень подарує вам саме нуль четвертий шнур. Руків'я. Воно тут взірцево ергономічне. Воно й не дивно, етилвінілацетат високої щільності вкупі з В С С концепцією сподобається всім. Так, ті рибалки, які звикли тягнутися вказівним пальцем до бланку, можливо, зіштовхнуться з деякими незручностями. Але саме тут, як на мене, в цьому немає жодної необхідності, оскільки чутливість, як на мене, є однією з візитівок вісімдесят шостої ем ел ікс. Твічити такими довжинами я загалом ніколи не раджу, але якщо доведеться, то воблерами до дев'яноста міліметрів з невеликим ступенем заглиблення виконувати ривкові анімації в цілому можна. Щодо комфортного низу та верху тесту, то тут все буде залежати від вашого сприйняття цієї дії та конусності бланку. Четвірку з нуль четвертим шнуром ви відчуватимете навіть на піщаному дні, а от вісімнадцять зрозуміють далеко не всі. Більшість наших спінінгістів, які звикли до вудлищ надшвидкої дії, в один голос скажуть про провал вершинки, а ось ті з них, які шанують кальмарки й не є прибічниками агресивних підривів, точно зрадіють. Пропоную підсумувати, якщо ви ловите щуку, окуня, білизну чи головня на різні типи приманок, у вас є завдання кидати ці приманки на досить відчутні дистанції, і ви хочете отримувати водночас чутливе, аскетичне та ергономічне рішення з японськими коріннями, то, звісно ж, Yamaga Blanks Battle Whip два вісімдесят шість ем ел ікс має всі шанси стати вашим улюбленим інструментом.
Дуже сподіваюсь, що я встиг завершити до того, як ви заснули в цю еру розважального тіктоку. Ну а якщо ж вам сподобалось це відео, то я буду вам безмежно вдячний за вашу вподобайку та будь-який коментар під цим відео. Саме від кількості останніх буде залежати доля цього відео на Ютубі. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Підтримуйте авторів україномовного контенту, не забувайте про наших янголів-охоронців, хлопців з Зе Ес У. Слава Україні і побачимось в наступному відео.